Проектор та спорт. Ось тільки що я вийшла з спортзалу, тому що тестую все на собі і пробую різні підходи. І що я можу сказати? Я проектор, до речі. Зверніть увагу на те, що коли ви ходите в спортзал і там є інші люди, у вас завжди буде набагато більший енергетичний запас, і ви зможете зробити набагато більше. Коли ж ви йдете в спортзал і там лише ви один, ви помітите, що ваша продуктивність фізична впаде як мінімум вдвічі. Це сьогодні зі мною сталося, я була в шоці. <laughs> Я виконувала ті самі вправи і навіть, можна сказати, половину тих вправ, і я думала, що я помру. І ось я вийшла, значить, в спортзал, і це при тому, що сьогодні я працювала пів робочого дня, здається, в мене енергії мало б вистачити на фізичне заняття, але її не було. Чому так? Тому що у проектора сакральний центр, а це центр, який виробляє постійну енергію, він активований лише у генератора. А сакральний центр відкритий і не має постійного доступу до енергії. Це означає, що коли у вас якийсь центр відкритий, то ви через цей центр впускаєте через себе якісь теми від інших людей. У цьому випадку ви пускаєте в себе енергію інших людей. Інші люди вас наповнюють енергією. Далі постає запитання, чи взагалі варто проектору займатися спортом? Я скажу, що так, варто. Особливо, якщо у вас кореневий центр визначений, а кореневий центр у нас відповідає за стрес. Тобто ви накопичили якийсь стрес впродовж дня, і для того, щоб його вивільнити або вивільнити енергію, якою ви просто об'їлися від інших людей, для того, щоб це все вивільнити, підіть в спортзал і позаймайтеся. Але тут порада, <laughs> вже перевірена досвідом моїм, вибирайте ті дні там, де у спортзалі є багато людей. Тоді у вас буде енергія займатися. Але знову ж таки, не перезаймайтеся, тому що відкритий центр, він завжди дублює енергію. І вам може здатися, що вау, мене так пре, зараз я там замість звичайного режиму зроблю двічі більше. Будь ласка, не робіть цього, тому що ви зараз робите вдвічі більше, а потім наступний день ви будете відновлюватись. Тому такі справи.